Заручники Путіна. Українські політв'язні Кремля. Фільм про понад сімдесят українців, яких Росія утримує за ґратами, показали у стінах Європарламенту.
Вдягали мені на голову кульок, намагалися мене задушити, знову і знову били.
Олега Сенцова незаконно утримують в Росії, а Москва не реагує на міжнародні заклики і петиції.
Ни один человек ни в чем не виновен.
Жоден з них ні в чому не винен. Цих людей просто так кинули до в'язниць, щоб показати усім іншим, що якщо ви підведете голову, якщо ви почнете боротися, ми вас також посадимо у в'язницю.
Этих людей просто так кинули в тюрьмы, чтобы показать всем остальным, что если вы поднимете голову, если вы начнете бороться, мы вас тоже посадим в тюрьмы.
Історію українських заручників Кремля фільм розповідає на прикладі Євгена Панова, Геннадія Афанасьєва, Бекіра Дегерменджи та Павла Гриба.
В нашій квартирі
Активіста та ветерана АТО Євгена Панова схопили у Криму, засудили у справі так званих українських диверсантів та вивезли в Омськ. Геннадія Афанасьєва посадили у справі про так звану групу Сенцова. Кримськотатарського активіста Бекіра Дегерменджи, який активно боровся за звільнення інших затриманих, нині судять за обвинуваченнями у вимаганні грошей. А студент Павло Гриб поїхав у Білорусь до дівчини. Там його викрали співробітники Еф Ес Бе Росії. Нині хлопця судять у Ростові-на-Дону за тероризм. Батько Павла каже, наступного тижня очікується вирок.
я максимально
Йому загрожує до десяти років ув'язнення.
стан його погіршується. На чотирьох останніх судових засіданнях викликала, суд викликав швидку для Павла. От підряд чотири засідання. Швидка приїжджала, робила обезболюючий Павлу укол, і суд продовжував свою діяльність далі. Павло скаржиться дуже на сильні і головні болі, на болі в животі, враховуючи ту хворобу, синдром портальної гіпертензії, кров по зворотній вені не, не погано постачається до, до головного мозку, тремтіння рук дуже сильне, порушення координації.
Ігор Гриб спеціально приїхав на показ до Брюсселя. Він розповідає, що в сина невиліковна хвороба кровоносної системи.
Викрадення Павла дев'ятнадцять років продовжує не надавати йому медичну допомогу.
Павлу терміново потрібна операція, інакше хлопець може померти. Проте, за словами батька, більше року російська влада навіть не дозволяла передавати бранцю ліки, необхідні для підтримки здоров'я.
І як він попав за грати, звичайно, він...
Приїхав до Брюсселя і Віктор Сорока, батько офіцера Ес Бе У, одного з двадцяти чотирьох військових та моряків, захоплених Росією поблизу Керченської протоки у листопаді минулого року. В Москві їх судять за незаконний перетин кордону, а Україна вважає військовополоненими. Василь Сорока був поранений під час захоплення українських кораблів. Нещодавно йому зробили операцію у СІЗО. Та як вона пройшла, рідні не знають.
За сто п'ятнадцять днів, відколи син знаходиться в полоні, у нас ніяких контактів, ніяких телефонних дзвінків не було. Зустрічі забороняють.
Кінопоказ організувала група депутатів Європарламенту.
Uh, the war Putin started against Ukraine uh, on annexation.
Серед них Марк Демесмакер з фракції «Європейські консерватори та реформісти» та Ребекка Хармс з фракції «Зелених».
Um, it's about fabricated evidence, it's about uh, torture, uh, it's about uh, mistreatment, denying medical treatment, which is a torture in, in itself.
Сфабриковані докази, тортури, недопущення до медичної допомоги, що також є тортурами. Все це змушує мене почуватися таким безсилим.
Uh, and it, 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 it makes me so helpless, in fact, because there's not much you can do, because you realize what kind of regime we are facing.
Адже не так багато ти можеш зробити, бо розумієш, з яким режимом ми маємо справу.
Das Leid der politischen Gefangenen, die aus der Ukraine zum Teil ja sogar entführt worden sind und in russischen Gefängnissen leben, dieses Leid müsste viel, viel mehr bekannt werden.
Страждання політв'язнів з України, деяких із яких просто викрали і тримають у російських в'язницях, повинні стати набагато більш відомими.
Und was mich auch beeindruckt hat an diesem Film, ist ähm, die Erinnerung daran, dass mit jedem politischen Gefangenen auch äh, die Mutter, der Vater, die Schwestern, die Brüder, die Großeltern und die Freunde leiden.
Ще мене вразили страждання матерів, батьків, сестер, братів, друзів кожного з цих політв'язнів. Путін спричинив надзвичайно багато страждань тим, що захопив цих заручників.
Und dass äh, Putin eben äh, mit diesen Geiseln, die er genommen hat,
За останні роки Європарламент ухвалив вже не одну резолюцію із вимогою звільнити усіх українських політв'язнів у Росії та в Криму. А наприкінці дві тисячі вісімнадцятого присудив режисеру Олегу Сенцову премію Сахарова. Проте важіль справжнього впливу на Росію – це санкції, вважає Марк Демесмакер.
We have to keep up the pressure and keep bring the message out. We also have to keep in mind that it's uh, not only Ukraine or the Crimean people or Ukrainian people that are victim, but that Putin is going beyond that.
Ми повинні зберігати тиск. Ми не повинні забувати, що не лише Україна, не лише жителі Криму є жертвами. Путін іде далі. Він робить мішенню нас, нашу демократію та нашу єдність.
He is also targeting us. He's targeting our democracies. He's targeting our unity. And I hope also in the next term we will be able to keep these sanctions and maybe to strengthen them, because this is the only language that these uh, kind of dictators understand.
Я сподіваюся, санкції вдасться зберегти та, можливо, посилити. Це єдина мова, яку такі диктатори розуміють.
of Gulag. Um, and uh, what um, shows better that we have to strengthen our cooperation.
Вже після виходу стрічки про сімдесят заручників Кремля у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого російські силовики затримали ще трьох кримських татар. Загалом йдеться про понад двісті українців, яких в Росії утримують за політичними обвинуваченнями, разом з моряками, яких захопили в Чорному морі, та бранцями бойовиків на окупованих територіях Донбасу.